Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти, ти таки не навчився відчувати моменти. Хей! Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай станцюєм сум. <laughs> Давай сум. Цим записом йоб. Йоєб. Давай станцюєм сумне конт. Та хуй ти, блядь, шевелишся, а? Хей! <coughs> Бля. Давай станцюєм сум. Та є. Вона на. Гей! <coughs> Іди на зі своєю зіркою.